Google розробив вакцину проти фейків. І це не новина з майбутнього, а реальність. Світовий ай ті-гігант буде виготовляти п'ятдесятисекундні ролики. Такі відео показують фейкову новину, а потім її розвінчування. Це відео показує гарячу новину, де навала туристів викликала сміттєву кризу у певній країні. А потім доводиться теза, що насправді проблеми зі сміттям там були і так. Google вважає, що боротися з фейками неможливо, коли вони уже вийшли і їх споживають люди. Потрібно навпаки їх попереджати і запускати такі ролики-пояснялки. Вони будуть стимулювати людей включати критичне мислення, тобто стануть вакциною, яка допоможе підготуватися до навали фейків. Такі ролики Google запустив напередодні виборів до Європарламенту. Тільки ця вакцина буде без шприців та уколів. Хм, аж цікаво, яка теорія змови